Багато галасу, зокрема і в мережі, наробив новий закон про медіа, який вже Верховна Рада 30 серпня прийняла у першому читанні. Про усі його недоліки, які є на даному етапі після першого читання, ми поговоримо з головою Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко з нами на відеозв'язку. Пане Сергію, вітаю! Слава Україні!
Да, героям слава, доброго дня.
Отже, власне, про цей закон про медіа хочеться детальніше поговорити, тому що насправді дуже багато галасу вже в мережі, дуже багато противників цього законопроекту, який вже прийнятий в першому читанні, є. І, власне, ось хотілося б послухати вашу думку з цього приводу, в чому його основні недоліки і чи можна буде в цілому, на вашу думку, його виправити?
Ой, ну, це така складна, важка тема, бо знову ж фактично ми говоримо, що політики, влада, урядовці, депутати, вони ставлять перед собою завдання створити глобальний величезний медійний кодекс, який нібито має вирішити там питання регулювання взагалі всіх діяльності всіх журналістів, всіх ЗМІ. От, і, відповідно, ось цей весь намір, він призводить до того, що сам закон складає 300 сторінок глобальних, і, відповідно, наша позиція Спілки журналістів України, вона полягає в тому, що все ж влада має дуже обережно здійснювати медійне реформування, а якщо йти на нього, то винятково в діалозі з реальними журналістами і реальними ЗМІ. І рухати має насамперед суспільний інтерес, як гарантувати українцям доступ до достовірної оперативної інформації, як дійсно реагувати на загрози, виклики і на спроби або зараз ми говоримо російської там пропаганди, або будь-яких інших якби нечесних людей з поганими намірами, спроби як зупинити, спроби маніпулювати тощо. І, відповідно, знову ж це має відбуватися в діалозі. На жаль, ми говоримо, що є видимість діалогу, оскільки розробники, депутати, урядовці, насамперед ми говоримо про якби уряд і, відповідно, більшість, монофракцію в Верховній Раді України, вони демонструють відкритість, нібито ми беремо участь у круглих столах, об'єднуємо редакторів, журналістів з усієї України, надаємо пропозиції. Водночас в підсумку цього тижня дійсно був прийнятий у першому читанні законопроект про медіа, який, відповідно, ігнорує базові пропозиції і застереження журналістської спільноти. І тому у нас це якби все ж нас не задовольняє видимість демократичного процесу. Ми б хотіли мати результат, це повага прав журналістів ЗМІ, повага прав намірів українців отримувати достовірну інформацію. Ну і загалом ми, відповідно, хочемо, щоб все ж таки політики поважали журналістів. Поки що ця повага декларативна. Насамперед, я розумію, що ми для глядачів, які, можливо, не настільки глибоко в професійній нашій темі, то простими словами ми говоримо, що це закон про не стільки про медіа, скільки про Нацраду або про державного єдиного глобального регулятора. Тобто державне відомство, яке відповідно за цим законом матиме право регулювати діяльність або втручатися в діяльність за певним обґрунтуванням в діяльність кожного засобу масової інформації, не лише телебачення і радіо, як до сьогодні Нацрада регулює, а й всі онлайн-медіа, і всі друковані медіа. І при цьому ось це державне відомство, воно матиме спрощується підхід до реагування аж до закриття без суду засобів масової інформації, накладання штрафів за регулювання, попри те, що ми говоримо, що ми маємо дерегулювати в Україні діяльність. Тому ми якраз наша позиція, ми закликаємо і ми підтримуємо відповідальність журналістів. Ми не адвокатуємо в жодній мірі тих, хто зловживає правами, ми не адвокатуємо маніпуляторів, пропагандистів, їм ганьба. Ми підтримуємо закриття від російських пропагандистських і каналів, і медіа, український інформпростір. Ми підтримуємо європейські зобов'язання України і втілення безпосередньо є конкретна директива або певні правила Євросоюзу аудіовізуальних сервісів. Ми підтримуємо ці зобов'язання. Водночас у нас є ось ці застереження, щоб регулятор, який має ще попрацювати, щоб до нього була довіра як до незалежного, політично незалежного регулятора, що він отримає таку велику владу над інформаційним простором України. І останнє хочу наголосити, що сама модель історично в Конституції України закладена, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення – це є результат компромісу Верховної Ради України, яка делегує чотирьох половину членів Нацради, і президента, який делегує свою половину. Відповідно, фактично політики або влада українська, вона і визначає, хто буде в Нацраді. Да, вони радяться, консультуються, але насамперед це політики. І, відповідно, оскільки політики впливають на цього регулятора, формуючи і фінансуючи, і, відповідно, взагалі в такій обоймі владній знаходитиметься цей регулятор, то У нас є оці перестороги, щоб регулятор в підсумку не застосовував до журналістів санкції, виходячи не з суспільного інтересу, а із політичної доцільності.
Ось, власне, під час підготовки цього законопроекту про медіа, я так розумію, що до Національної спілки журналістів не звертались ні по які консультації, поради і так далі, і, власне, ніяк не контактували з журналістами незалежними і так далі. Чи все ж таки були якісь там спроби з вами зв'язатися і проконсультуватись під час підготовки цього законопроекту?
Ну, дивіться, були і але просто знову ж навіть на початку 2020 року у нас була зустріч, коли Олександр Ткаченко, нинішній міністр культури і інформполітики і ідеолог оцього законодавства, він приходив до нас в спілку, і була зустріч із журналістами, із секретаріатом спілки журналістів України. Ми ще тоді одразу давали ключове наше застереження, що ми проти того, щоб друковані ЗМІ в Україні регулювалися телевізійним регулятором. Бо фактично сотні і тисячі журналістів, газетярів, вони вже регулюються чинним законом про пресу, є відповідальність і, відповідно, на сьогодні не потребує додатково Нацрада якби бути батогом над газетами. І це ціла галузь велика. На національному рівні газети дійсно вони просіли на сьогодні, але на локальному рівні, в тій же Хмельницькій області, чи Подільській вісті, чи газета «Є», чи беремо в кожній там громаді, все ж таки локальні газети, вони до них дослухаються, вони не, битва ще не програна там 100%, що зовсім digital або інше. Тому це, звичайно, проблемний бізнес газетний, але його ускладнювати додатковими перевірками, контролем не треба. Але, на жаль, знову ж таки, і наші участі і в комітетських слуханнях, і ми в діалозі з народними депутатами, ми весь час їм переконували, але ось ці всі пропозиції, то, відповідно, вони, на жаль, не дослухаються. Ми робили і об'єднуємо онлайн-медіа так само, і були наші позиції, але, відповідно, тут іде як мантра, що є європейські зобов'язання, Україна зараз країна-кандидат на вступ в Євросоюз, і, відповідно, цей закон – частина зобов'язань. Але те, що буквально теж на цьому тижні були оприлюднені урядові порівняльні таблиці, той контроль, який береться в стосунках між Європейською комісією і Україною, то насправді зобов'язання України – це імплементувати конкретну директиву про аудіовізуальні сервіси, тобто це фактично про телебачення, радіо і про авторські права на відеоконтент тощо. В рамках цього порівняльних таблиць ось це європейське зобов'язання складає фактично за обсягом, за змістом лише 10% українського законопроекту про медіа. Я от можу показати, спеціально я просив роздрукувати мені колег, ось це обсяг закону про медіа, 300 сторінок. І в цих 300 сторінках, в цьому фоліанті, лише 10-та частина – це єврозобов'язання, 90 – це та конструкція, яка запропонована українськими авторами. А відповідно ми говоримо, ми проти цензури, проти згортання свободи слова і насамперед саме зараз, давайте теж дивитися, законопроект і сама ініціатива виникли в кінці 19-го, на початку 20-го років. Зараз 22-й рік. Зараз півроку пройшло з моменту повномасштабного вторгнення. Зараз кожен журналіст і засіб масової інформації, і ваш телеканал, він на передовій інформаційного спротиву росіянам, окупантам, на передовій того, як ми інформуємо українців і об'єднуємо на боротьбу з ворогом. І відповідно на сьогодні, коли величезна економічна криза, яка під'їдає, підточує кожен ЗМІ, коли в нас багато журналістів, редакторів, вони волонтерять, коли вони дійсно або за власний рахунок беруть, вони не можуть виплатити заробітну плату, інше, але вони все одно продовжують працювати, то насамперед зараз ми хотіли і розраховуємо, що українські чиновники і уряд будуть лідерами з підтримки українських медіа, створення якихось умов, які б компенсували поруйнований економічною кризою рекламний ринок тощо, де вони б залучали кошти або б закликали міжнародних донорів підтримувати українську медійну галузь, щоб була стійкість в інформуванні українців. Натомість в часи таких викликів гігантських економічних ми отримаємо такий фоліант на 300 сторінок про регулювання, про штрафи, про інше, про інше. Я вважаю, що більшість журналістів українських, більшість редакторів, вони законопослушні і, відповідно, не до відповідальності, до якогось мегарегулювання треба притягувати тих, хто за межею. Таких меншість, і, відповідно, от на них і треба концентрувати якісь отакі регуляторні якісь повноваження, а саме зараз вся енергія має бути журналістів на виконання наших професійних обов'язків, на підтримку України і, відповідно, на наше наближення перемоги і розбудови України.
До слова, пане Сергію, ви зазначали вже, що в цьому законі є і регулятивна така межа того, що і онлайн блогерів навіть будуть теж контролювати, тобто ті, які в Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі ведуть якісь певні свої, можливо, огляди і так далі. Як ви до цього ставитесь і чи варто, на вашу думку, прирівнювати, умовно кажучи, тих блогерів, які працюють в Ютубі, до засобів масової інформації, телевізійників і так далі?
Ну, власне, це ж таке дискусійне питання. Просто знову ж, якщо ми почитаємо український законопроект про медіа тощо, то він відповідно дозволить державному регулятору Нацради, якщо він буде вважати, що той чи інший блогер, наприклад, порушує законодавство, і вони так вважатимуть, десь якби порушує стандарти інші, визнати, хоч він і не зареєструється, визнати, що його канал, він є засобом масової інформації, що він порушує відповідно те, що Нацрада вважає, що він порушує, і, наприклад, потім буде звертатися до платформ, до Ютуба, до інших офісів з вимогою заблокувати такий канал, бо от вони вважають, що він є якби порушником тощо. Тут знову ж питання те, що ми в спілці журналістів ми підтримуємо все ж таки підхід, щоб суд визнавав і відповідно застосовував такі санкції, як блокування тощо, і щоб ми не дозволяли знову ж таки чиновникам і регулятору якби, ну, допускати зовсім радикальних таких дій, як блокування і обмеження. Ми вважаємо знову ж таки, що, наприклад, воєнний час або в час інших загроз, ви ж подивіться, і без закону про медіа, СБУ, і різні державні відомства і блокують канали, і, відповідно, застосовуються і затримуються ті чи інші якісь інформатори тощо. І ви ж не і ми ж підтримуємо, то як журналістська громада, ми ж фактично не говоримо про утиски свободи слова тощо. Тому той, хто за межею, той, хто зловживає правами на поширення інформації, то до нього і застосовуються санкції, чи Рада нацбезпеки, чи СБУ тощо. А в цій ситуації декларується оце все регулювання тощо, але ми застерігаємо, щоб це не перетворилося до цензури, до обмежень, до того, що люди будуть просто боятися поширювати, боятися ще щось, або будуть якісь перевірки інші. І я кажу, що ми ж живемо У нас, на жаль, той досвід сумний за всі попередні роки, коли часто той, хто при владі, він використовує владу для того, щоб ну, якби для зловживання, для якихось інших. Тут влада може застосована не для матеріального збагачення, корупції, але для лояльності, щоб мовчали, щоб не критикували, щоб інше. Звичайно, що для всієї конструкції влади і для хмельницьких чиновників, звичайно, вони б хотіли, щоб хмельницькі журналісти були слухняні, щоб вони, відповідно, не критикували тощо, щоб був якийсь варіант прийти до представника Нацради в Хмельницькій області і потім попросити, що таке онлайн-медіа поширює щось не те або інше, до нього треба перевірку, до нього інше. Ми проти от таких широких повноважень, допоки ми не впевнимося, що регулятор, він є політично незалежний або що він достатньо контролюється, зокрема засобами масової інформації або інше. Тому ці всі дискусії йдуть, ми розраховуємо на підтримку, зокрема, і європейських колег. Європейська федерація журналістів виступила з застереженнями, вона підтримала пропозиції Національної спілки журналістів України, звернулася до Єврокомісії тощо. Але знову ж зараз в нинішній от цей час треба враховувати час, в який ми живемо. Зараз час все для перемоги, все для захисту України, а захоплюватись великими отакими медійними реформами тощо, тощо. Ну, давайте, якщо працюють закони, працює закон про пресу, працює все, газетярів не чіпаємо. Якщо треба онлайн, то знову наша пропозиція ж яка, щоб не створювали закони представники, експерти, юристи, там, депутати, ті, хто не працюють в реальному бізнесі. Ми за те, от є підхід, що нічого для нас чи про нас без нас. Те саме і про онлайн-медіа. Давайте запросимо представників визнаних онлайн-медіа, там «Українська правда», беремо, Главком, Цензор, інші, тобто Лівий берег на локальному рівні. Тобто той, хто працює в цій сфері, в цих редакціях, той, хто відповідальний з репутацією, цінує свою аудиторію, то він сам захоче відмежуватись від онлайн-помийниць, від тих анонімів, які зловживають і поширюють якусь брехню. І, відповідно, давайте за круглим столом радитись, а як ми можемо онлайн-медіа тоді дійсно регулювати, щоб були, відповідно, захищені права тих, хто професійно працює, як можна реагувати, як з блогерами, але це має бути в реальному секторі, хто працює в онлайн-медіа, хто намагається заробити чесно на рекламі, на інших послугах, і відповідно тоді будуть напрацьовані певні колегіальні рішення, які депутати з юристами-експертами мають втілити в закон. І, можливо, тоді ми прийдемо не до того, що Нацрада, як державний телевізійний до сьогодні радійний регулятор, має регулювати онлайн, а може інша якась комісія там, і вона не буде зв'язана Конституцією, і туди може і спілка журналістів, і медійна громада делегувати своїх представників. Ми вийдемо на ось це все регулювання. Але оскільки, на жаль, реальних журналістів не чують, а відповідно вже третій рік нам дають той закон, який насамперед знову ж пишуть не ті, хто працює, хто заробляє в медіа українських і хто, ну, якби не відчуває ці всі проблеми. Це як експерименти, давайте зробимо там, ну, так само, давайте ідеального українця зробимо, а ми не ідеальні. Тому це знову ж... Але я підкреслюю, що позиція Національної спілки журналістів України, журналістської громади, ми за діалог і ми готові коректно спілкуватись. Буквально нещодавно ми провели всеукраїнську нараду керівників, редакторів друкованих ЗМІ. Взяло участь 100 журналістів, редакторів з усієї України. Брав участь представник Нацради, член Нацради Олександр Бурмагін, один з авторів. Ми спілкувалися, це онлайн була зустріч, десь 200 ще колег писали свої пропозиції, але знову ж таки ми в коректний спосіб діалог цей вели, надавали пропозиції, але ми надали пропозиції, що 95% газетярів не підтримують, щоб телевізійна Нацрада була для них регулятором. То, відповідно, ця пропозиція громади є, але вона знову ж ігнорується. Натомість, ось в першому читанні таки домоглися, що цей законопроект про медіа прийнятий, але останнє я хочу звернути увагу. Ми говоримо про європейські, нібито от, окремі чиновники говорять про європейські ці зобов'язання і дуже сучасний європейський закон. Але давайте звернемо увагу, його прийняли в загальній масі в парламенті 233 голоси, з яких 12 дали представники колишньої ОПЗЖ. Якщо б вони не проголосували за такий дуже яскраво гарний європейський закон, то фактично він би не був би проголосований в першому читанні. То, мабуть, же ж теж і серед народних депутатів немає такої одностайності, що треба, щоб підголосовували ті, хто під кримінальними справами зараз ходить. Тому все ж таки знову ми закликаємо зараз до другого читання, ми будемо давати свої пропозиції, ми будемо працювати з депутатами, але все ж таки ми хочемо порозуміння, а не того, що потім буде нав'язаний оцей фоліант, цей кодекс законів, який насправді виштовхає із оцього поля законопослушності абсолютно більшість журналістів і ЗМІ, бо вони, відповідно, не будуть його дотримуватися, бо буде купа проблем, або, знову ж таки, фактор відволікання. Ми наголошуємо, що наше гасло «журналісти важливі», і, значить, влада має дослухатися до журналістів, до суспільства, але підкреслюємо цей фактор не через те, що наша професія просто ми ідеальні такі в своїй професії. Ми підкреслюємо, бо місія наша бути суспільним захисником І, відповідно, ключове право, яке ми захищаємо, це право українців на доступ до достовірної, повної інформації і до того, що українці мають бути і журналісти мають бути сторожовим псом щодо влади в інтересах громади і суспільства. А зараз виходить той, кого ми маємо контролювати, хоче на поводок прив'язати журналістів і, відповідно, не дослухається до наших претензій. Тому ми і протестуємо, але це не політичний протест, це корпоративний в інтересах професії і, власне, в інтересах українців.
Ну, власне, я нагадаю, що на доопрацювання законопроект відправили на 21 день, починаючи з 30 серпня. Тож будемо сподіватися, що все ж таки в профільному комітеті і нардепи дослухаються до, зокрема, і ваших порад, і все ж таки зможемо знайти компроміс, який влаштує абсолютно усіх. Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Я нагадаю, що Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, був з нами на відеозв'язку. Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.